Всім привіт! Друзі, вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Хто на моєму каналі вже давно і дивиться постійно мої відео, пам'ятає, як я переробляла цю клумбу в тому році. Залишу вам посилання вгорі. Хто не дивився, заходьте і передивляйтеся. А в цьому році знов я вирішила трошки зробити зміни на цій клумбі. І хочу вам показати. Якось увечері вийшла я в свій садочок, подивилась, що моя е, верба Хакура Нішики вже дуже розрослася, і вирішила її підстригти. Підстригла я хакуру свою, і на цьому це не закінчилося. Далі я почала стригти спірею, а біля спіреї в мене посаджена туя. І завжди ось з цієї сторони мені погано було стригти спірею, і не такий шар получався, як я хотіла. І вирішила я своїй туї зробити стрижечку. І зараз вам покажу, як це відбувалося. Ось так виглядає моя туя. Зараз буду робити зміни і покажу, що в мене вийшло.
Взяла я в руки секатор і почала обрізати нижні гілочки. Обрізала спочатку нижні гілочки. Вони завжди заважали мені стригти спірею, та й притіняли спірею, не такий гарний шар получався спіреї. Тому вирішила зробити отаку стрижечку своїй туї. Друзі, а поки я навожу красоту своїй туї, хто завітав до мене вперше, обов'язково підпишіться на мій канал і не шкодуйте своїх вподобайок. Дякую всім, хто підтримує мій канал.
Далі в роботу вже пішов кущоріз. Поправила я стрижечку туї ще кущорізом. І дивіться далі, який вийде результат. І напишіть мені в коментарях, як, на вашу думку, краще виглядала моя туя до стрижки чи після стрижки.
І ось такий результат у мене вийшов після стрижки туї. Друзі, напишіть мені в коментарях, як вам такий результат стрижки туї. Вирішила їй зробити таку стрижечку. І тепер буде гарно спірея розвиватися і не будуть один одному заважати. Потім я далі перейшла до барбарису Orange Rocket, трошечки його підстригла. Після барбарису тис по бокам також підстригла, хочу, щоб він більше вищий ріс. Після тису постригла ялівець, формую тут такими листочками. Ще не дуже видно, бо лише одна стрижечка, але в подальшому буде така квіточка у формі листочків. Ось з цієї сторони подивіться, як ялівець виглядає пострижений. Мені подобається. Ще у мене тут хоста росла, і вона пеклася тут на сонці. Ось малесенька хосточка, також я її буду звідси прибирати. І перенесла я хосту в тіньове місце. Ось в мене тут інші хости посаджені. Подивіться, наскільки вони гарно виглядають. Вже кінець серпня, двадцять дев'яте серпня в нас, а хоста дуже гарно тут виглядає. Тут тіньове її місце. І ось ця хосточка, яка попеклася, я її сюди пересадила. Думаю, їй тут буде набагато комфортніше. І з іншої клумби ще одну хосточку забрала. На сонці хости не ростуть у мене, принаймні. А напишіть мені в коментарях, в кого
Хости є, що витримують сонце. Можливо, такі сорта є. Показувала вам в попередніх відео свій дерен, що він не посухостійкий, його потрібно поливати, і так він себе не дуже комфортно тут почуває. Що я зробила? Я взяла, було у мене кусок е, отакої шиферини, андулін це називається, вкопала, і тепер, коли я буду поливати, вода буде затримуватися, і я так думаю, що на той рік дерен цей буде себе тут набагато краще почувати. Я вам показувала в попередньому відео, як я саджаю гортензію, що я її обгорожую. От такий полукруг, згори йде клумба, поливай, не поливай, вода все одно стікає донизу. Я її обгородила, цю рослинку, і поливаю собі спокійно. Буду знати, що водичкою буде ця рослинка напоюватися. Це ще не всі зміни, які будуть в цій клумбі. Нам, садівникам, постійно хочеться якихось змін. Вже все зробила в тому році на цій клумбі. Ні. В цьому році знов хочу робити зміни. Ось посадила дві осоки, одну, іншу. Вже мені ця осока тут лишня, вона розрослася, заважає клену, заважає сосні. Ми куди цю осоку викопати та пересадити. Але осоки дуже класні. Я, коли їх купувала, боялася, думала, що вони такі трохи вибагливі і потрібно постійно поливати. Ні, коли тут замульчовано, раз в тиждень полила і геть супер, їм тут отлічно. Так само і з кленом переживала. А він, як мені казали, повільно росте. Нічого не повільно він росте. Я вам зараз покажу, який приріст за рік у цього клена. Ось, дивіться, отут я обрізала, що вам видно на камері, ось, бачите, я обрізала, і це ось такий довгий приріст. Я не знаю, сантиметрів п'ятдесят, мабуть, буде. От за літо який великий приріст цього клена. Клен е, називається кацура. Побачу, які будуть листки на осінь. Маються бути е, червоні, дуже гарні. Осока, оця взагалі шикардос. Ну, шикарна, вона мені подобається. От тільки одна з них Milk Joy, а друга бронза. Я думаю, що це Milk Joy, вона нижча. І листки в неї такі зелено-темно-коричневі. А оця інша, ось подивіться, бачите різницю? Вона вища набагато і такі, да, дійсно до бронзової.
Я думаю, що так воно і є. Щас покажу. На цій клумбі в мене ще ріс ялівець. Ось такий самий, як тут. Я його викопала. Щось з ним стало відбуватися. Почали в нього хвоїнки такі робитися вже як на осінь робиться, він темніють. Підлила від хруща, побув він, думаю, ні, викопаю, пересаджу. Пересадила в інше місце, буду спостерігати за ним. Скоро буде хризантема квітувати. Ну, щось вона тут не дуже добре себе почуває. Також планую я забрати туя віпкорд. Заберу взагалі ці камінці звідси. Щось вона тут погано розвивається, ця туя, перенесу її в інше місце. Та й кажуть, що вона велика росте. Хоча вона в мене вже тут два роки росте, і приростів на ній майже немає. Я думаю, що їй тут щось некомфортно, не подобається. А ще хочу показати, дивіться, це сосонка з насіннячка, яка вилізла, яка зійшла. <laughs> Я її поки не тро... А, ось іще одна, подивіться. Ще одна. Я з лісу привозила ці хвоїнки із шишками і, можливо, десь і з насіннячка зійшла. Я думаю, що оці камінці сильно нагріваються, і цій туї тут некомфортно. Ще й ось. Чи це вона просто посохла? Не знаю. Підкажіть мені, друзі, як ви думаєте, це хвороба чи це від жари? Хоч я її тут і поливаю. Ну, раз в тиждень гарно її проливаю. Подивіться, скоро буде квітувати очиток. Він таким класним квітує. Буде в мене, до речі, на продаж на осінь. Таким рожевим-рожевим, ну класним. Також я планую, ось зараз вам відійду і покажу. Лаванда в мене росте. Я її садила маленькою, вона розрослася дуже вже великим кущем. Приберу її звідси. Чомусь вона мені вже тут не подобається. Тут ще оцей ялівець росте. Я думаю, хай краще ялівець отак заплететься і буде класно рости. Жоржини перший рік в мене ростуть.
в горщиках. Але мені в горщиках не подобаються рослини. Взагалі не люблю рослини, які потрібно викопувати, садити, десь зберігати. Люблю такі, що посадив і не бігаєш, коло них не танцюєш. Оцей очиток скоро буде квітувати. Дуже класний. В тому році він такий бідний, щось у мене був. Думала, пропаде. Ні. Класний наріс. І зараз перейду ще до інших очитків. Це вже гортензія відцвіла, посохла, сама рання була. Ось перейду вам ще до одного очитка, покажу, який класний. Осліпітельна слива називається цей очиток. Цієї весни була поділила його, і коли я його поділила, він ще більше за літо наріс. Він, наче сидів мені на місці, не дуже розростався, а от коли я його весною поділила, розділила пополам, то геть класний кущ наріс. Подивіться, дуже класний, мені подобається. Оцей очиток варієгата, зелені квіточки також розсаджувала, в одному місці чомусь пропав. А я що зробила? Зараз вам покажу. Ось подивіться, взяла, понарізала отакі по двадцять-тридцять сантиметрів, де і менше, десять сантиметрів, отакі череночки. Шкода було мені викидати, а він взагалі щось коріння почало гнити. Я думаю, понарізаю. Це в мене клумба дітей. Вони тут вирощують м'яту. Ось я так їм зробила таку клумбочку, обгородила її. І вони тут постійно два-три рази на тиждень поливають м'яту. Вже редиска тут зійшла, і з тієї сторони м'ята. І я думаю, діти будуть поливати м'яту, і заразом мої череночки будуть поливати. І ось сьогодні підійшла, дивіться, бачите, нові пускають листочки. Можливо, щось і вийде з цього. Якщо вам цікаво, чи вийшло в мене вкорінити очиток, пишіть мені в коментарях, і через деякий час вам обов'язково покажу. Подивіться, як гарно виглядає імперата циліндрична Red Baron. Також буду мати на продаж. Вона дуже класна. Любе полив. Поливаю та раз в тиждень її поливаю, гарненько проливаю всі рослини. Краще рослини полити один раз, але ретельно, гарно, ніж кожного дня по чуть-чуть цвіркати. Потрібно, щоб рослина вкорінювалася чим глибше. І тоді вона буде гарно себе почувати.
Подивіться, як гарно виглядає гейхера, яка притінена і немає прямих сонячних променів сюди. Дуже гарно. І он гейхера, на яку потрапляє сонечко. Не дуже привабливо виглядає. А подивіться різницю в барбарисі, який більше потрапляє сонечко, ось він такий темно-бордовий. І інший он барбарис. Сюди менше потрапляє сонечко, і вже він не такий насичений. Коли його садила, ось бачите, зеленого багато. Якби сюди більше потрапляло сонце, то він би був більш такий яркий і класний. Коли його садила, він був схожий на те, що вам тільки що показувала. Шавлія мені дуже подобається. Бистро наростає, отакі класні листочки, такі як махрові. І ось коли потрогаєш її, дуже класно пахне. Класне поєднання цієї шавлії із барбарисом. Мені подобається. А подивіться, як класно виглядає ось це молодило. Мені воно подобається за рахунок оцих маленьких діточок, які червоненькі. Ну, дуже класне. Зелене з червоним. Класно поєднується. Друзі, я вам всім дякую, хто додивився моє відео до кінця, хто був зі мною, хто підтримує мій канал, не забувайте обов'язково ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, хто завітав до мене вперше. І подивіться друге цвітіння троянди аспірин, яка в мене на штамбі. І ще бутончиків багато, ще до осені буде квітувати. Друге цвітіння не таке рясне. Є в мене на каналі відео про цю троянду. Заходьте, передивляйтеся. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!